Всім доброго ранку. Фух. Сьогодні вигонимо перший день корівок. Випустить випустила. А де тії корови, хвороби їх знає. Мабуть, уже на паші. Одна точно, друга не знаю. Буду доганять. Фух. Еле одв'язала. Проїхала, дівчата, цілу вулицю. Не бачу зовсім корів. Сліди вроді би є. Ой. Корівок прогнала, бігала, ганяла. Води взагалі дуже багато, але я думаю, нічого страшного там нема. Трава є. Це я типа роблю отчот, як я виганяла перший день корів. Побачимо ще завтра. Знімати було точно ніколи, бо шкура мокра. А тепер піду поприбираю сіно. У коровок уже попідстилала, приготувала все на вечір. І підемо гребти сіно, тобто убирати копицю. Довго цвітуть тюльпани, гарні. Червоні вже відцвітаються ранні, а пізні гарні. Але до роботи. Що значить до роботи? Ходила по граблі. Тут у мене така дорога, сіно носила. Де лежало сіно, треба його все поприбирати. Пленку витягла. Все, дівчатка, скінчила. Як корова язиком злизала. Таку грязну роботу теж треба робити. Воно тут перегнило, перетрухло. Зложила я таку копицю. Тут у нас гниле сіно. Хай перегниває. Колись вивеземо на город, буде як знахідка. А потім, знаєте ще, що я придумала? А якщо запустити сюди черв'яків, хай розводяться і продавати рибалкам. Оце бізнес.
Хоча ідея непогана. Грязну роботу скінчили. Підемо тепер варити щось снідання. Все, поки йдемо, забираємо свої граблі. А, бачите, пленку розложила, хай просихає. Треба ще зложити. Ой, зовсім уже. Їсти, їсти. Успієш, Олено. Обіцяла показати вам другий день. Ну, сьогодні просто йдемо. Ну, перший день. А що ви хотіли? Півроку просидіть у сараї. Тихенько, спокійно. Мабуть, ночі знову був дощик, але ми сьогодні плануємо все-таки виворати. І картопельку ще, мабуть, не будемо садити. Тільки сьогодні ще винесемо з погреба. А посіємо бурачок. Бурячку я купила в цьому році всього кілограм насіння. Я думаю, хватить. Так що такі в нас сьогодні плани. Винести картоплю і посіяти бурячок, якщо виореться. Я думаю, не буде доща. Небо хоч і хмарне. Там хмарне, там не хмарне. Якось так. Гній вчора з Ванькою розкидали. Та бистро. За дві години. Шт, легко, казав Ігорюня колись. Отака красота. Розлилось. Давно такої води не було. Мабуть, років сім. Була більш засуха. Ми вчора згадували, що навіть планували для корів якусь скважину пробити, бо нічого було коровам пити. Але рік на рік не приходиться. Так як я живу в Вересочі всю життя, ну майже чотири роки тільки у місті Чернігові. Тому знаю, що було води. Майже завжди тут. Останні роки не було. А це знов залило. Ну, чи не краса?
Як на мене, це добре. В водопої вода буде, у ставку вода буде. Нічого. До Григорія прибуває до шостого травня, а потім помаленьку буде спадати. Піду додому. Мої пасуться, припасувати не треба. Нарешті сьогодні сонечко. Як тільки гарно і зелено. Гній розкиданий, ждем тракториста. Робота помаленьку движеться. Нагрузили картоплю і привезли. А я варю червоний борщ. Кину туди укропчика, петрушечки, зеленої цибульки. Жужа, я для тебе лапки варю. Приварю трошки лапок. Так смачні. Да? Ось і трактора діждались. А ми з Дашунею поки що я в полуницю, а Дашуня пересапує цибульку з чесничком. А потім бурячок. Сіємо ми сівалочкою.
Тут місяць ні.
Так. Доня бурячок несе.
Кусію є.
Отака сівалочка. Руками треба тягати. І такий бурячок. Так, кормовий урсус. Кормовий урсус полі. Я вже даже й забула. Ага, і центаур. Так, але це не наша справа. Да, доня? Ми з тобою не будемо садити бурячок. Будемо сапувати? <laughs> Приступаємо. Я тебе люблю.
Я тебе.
Гарна дуже погода. Доня, чий черевик?
Не знаю, чи.
<laughs> Дашенька загубила.
Що случилось? Відпочиває. Трошки ми вже натрудилися і відпочиваємо. Довго не лежи. Ми з Дашунею пересапували. Трошки капусточку пройшли. Город виорали. Нарешті вже вечір. Посіяли бурячок. Роди Боже, ой роди, щоб не знали ми біди. Яблуньки цвітуть дуже гарно. Мій білий налив. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі!